Вітаю! Хто полюбляє домашню кухню, залишайтесь зі мною. Сьогодні у мене пиріжки з квашеною капустою. Спочатку приготуємо опару. двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, тридцять грамів живі дріжджі, вісім грамів сухих дріжджів, дві столові ложки цукру та чотири столові ложки борошна. Так залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Опара вже підійшла, подивіться, яка вона класна, вона увеличилась в об'ємі десь у два рази. Тепер приготую тісто. Додаю одне яйце та одну чайну ложку солі. Потім поступово додаю борошна. Борошна в мене пішло п'ятсот-шістсот грамів. Навіть якщо наше тісто трохи прилипає до рук, борошна більше не додаємо. Краще додати дві столові ложки рослинної олії, тоді наше тісто не буде забитим, а вийде дуже ніжним та пухким. Залишаємо наше тісто на одну годину, щоб воно увеличилось в об'ємі в два рази. Поки тісто підходить, готую начинку. Начинка у мене з квашеної капусти, я її відварила, злила всю воду та трохи нарізала її таким способом. Нарізала одну цибулю та посмажила її. До цибулі додала одну чайну ложку паприки, чайну ложку перець мелений, чайну ложку солі. Посмажила ще хвилин п'ять, потім додала капусту. І посмажила ще хвилин десять. Все, моя начинка готова. Моє тісто вже підійшло, тепер формую ось такі кульки, тому що так легше буде формувати пиріжки. Як ви могли помітити, борошна я більше не додаю. Краще додати трохи рослинної олії, наше тісто не прилипало. Потім додаю начинку, потім формую пиріжки. Робіть все так, як на відео, і у вас все вийде. Пиріжки я змастила одним жовтком та чайною ложкою молока. Випікати при температурі сто п'ятдесят градусів двадцять хвилин. Дякую всім за перегляд і буду вдячна за вашу підписку.